Ось на такі сім'ї ми бачимо, що 9 рамок у сім'ї. Бджілки вже, дивлюся, висять до стінки бокової. Ми ставимо наші корпуси із рамками, які будемо ставити потім у нуклеуси. Зараз я поправлю. О, все. І тепер ми ставимо їм підкормку, в якій знаходиться наша настойка полину, хвої, чеснику. Все. Це все. Давайте кришку. Все, всім гарного дня. 30 березня 2024 рік. Сьогодні плануємо <clears throat> дати нашим бджілкам підкормку. Підкормка заключається в тому, що це буде сироп сахар з медом, плюс буде туди додано хвойне дерево, ялинка, настоянка. Вчора ми її залили кип'яточком, чесник та полин. Ця підкормка буде для бджілок, для того, щоб вони після зими трішки почистили свої шлуночки. Ось таку порцію ми ще додаємо медку у наш сироп, який ми будемо давати бджілкам.